Путін одержимий історичними ресентиментами. І один з них, він страшенно хоче переграти різні негативні сценарії, які були в історії Російської імперії, в різних видань Російської імперії, і, зокрема, Карибську кризу. Він вважає, що Хрущов тоді здався, що Хрущов кліпнув першим. І ось Путін, можливо, прийде до цього моменту, коли він вирішить, що він не кліпне. З іншої сторони, ми бачимо, що Сполучені Штати реагують. Вони підводять е, атомні субмарини, вони оголошують, що теж проведуть випробування ядерної зброї. І таким чином Карибська криза може перетворитися на нове видання «Зоряних воєн». А вони, ми знаємо, як закінчилися для Радянського Союзу.
І ось перші обриси нових зоряних воєн рімейку ядерної гонки тисяча дев'ятсот вісімдесятих. США провели тренування міжконтинентальної балістичної ракети «Мінютмен три». А міністр оборони Р Ф Білоус поскаржився Путіну, що США провели навчання з відпрацювання превентивного ядерного удару по Росії, і він готовий провести ядерні випробування.